Того, щоб зв'язати нам голову янгола, це початок нашої роботи над янголом, ми що робимо? Кільце амігурумі. А як його відтворити? Ми наматуємо нашу робочу ниточку, ось від моточка наматуємо собі на пальчики, робимо нахрест. Ось, бачите, ось у нас йде ниточка навхрест. Ось у мене перетин ниточок, ось він. Перетин ниточок. Завожу свій гачочок, витягую робочу ниточку від мотка. Ось я витягнула. Утворилася в мене петелька. Далі, що я роблю? Звісно, спускаю. Ось у мене ось таке утворилося коло. Далі роблю одну повітряну петельку для того, щоб зафіксувати своє коло. Ось воно є. Ось воно зафіксоване. Далі, що я роблю? Роблю ще дві повітряні петельки. Це переходжу до другого, ось до другого пункту тут дві повітряні петлі і далі в коло одинадцять стовпчиків з одним накидом. Йдемо дві повітряні петлі, ще один, два. І всього у нас пров'язано три повітряні петельки. Далі роблю накид, вставляю всередину під дві ниточки, ось під дві, одна і друга. Я вставляю під дві ниточки. Витягую робочу нитку, на гачкові в мене утворилося один, два, три петельки. Далі роблю накид, протягую дві разом, роблю накид, протягую ще дві разом. І так утворилося один стовпчик з накидом. Інші це повітряні петельки. Всього в кільце амігурумі з повітряними петельками має бути дванадцять стовпчиків. Два є, ще десять. Накид, ввожу в коло, витягую робочу нитку з кола, ось, три петелечки на гачку, знов роблю накид, протягую дві разом, знов накид, протягую дві, три. І так ми продовжуємо далі всі стовпчики з накидом пров'язувати всередину під дві ниточки. Накид, знов всерединку пров'язали, зробили накид, пров'язали дві, зробили накид, пров'язали дві. Нам потрібно завжди робити під дві ниточки. Зверніть увагу, під дві ниточки ми працюємо. Робимо в кільце дванадцять стовпчиків. Рахуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість. Вже шість пров'язала, ще залишилось шість. Ще один, два, знов так само пров'язую. Знов Показую накид, під дві ниточки всередину завела, зробила накид, витягнула робочу нитку, три, один, два, три петелечки на гачкові, зробила накид, протягнула дві разом, зробила накид, протягнула ще дві разом. І так їдемо далі. Продовжуємо в'язати дванадцять стовпчиків з одним накидом. Звісно ж, під дві наші петельки. Рахуємо знову. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Ще один. Зробили накид, вставили всерединку, витягнули з серединки, зробили накид, протягнули дві, зробили накид, протягнули ще дві. Ось ми пров'язали дванадцять стовпчиків. Далі краєчок, всі бачать, що у нас є краєчок. За нього ми що робимо? Тримаємо те, що ми зв'язали, і за нього стягуємо. Утворюється у нас ось таке коло. Ось воно утворилося. Коли ми стягнули, у нас навіть тут немає ніякої дирочки. Далі ми шукаємо свою третю повітряну петельку. Знайшли, вставили в неї гачочок. Ось, вставили в неї гачок. Далі, що ми зробили? Зробили накид робочої нитки. Зробили ось накид робочої нитки, дві петельки на гачку і протягнули всі разом. Все, утворилося коло. Ось перший ряд нашої голови янгола готовий. Далі що ми робимо? Три повітряні петлі догори. Один, два, три. І, звісно ж, робимо накид і дивимося. Ось наша петля, звідки в нас виходять три повітряних петлі. Сюди так само пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Пров'язали дві, пров'язали знов іще дві. Далі робимо накид, ідемо в наступний стовпчик. Вставили, витягнули робочу нитку, знов утворилося три петлі. Один, два, три. Зробили накид, пров'язали дві разом, зробили накид, пров'язали ще дві разом. Знов зробили накид. І в цю саму ж петельку, звідки ми тільки що вив'язували один, вив'язуємо наступний. Тобто робимо прибавки з кожної попередньої петельки, вив'язуємо що по два стовпчика з одним накидом. І всього в нас в цьому ряді має що бути скільки? дванадцять. дванадцять стовпчиків з одним накидом. дванадцять має бути.
В кожну по дві. Звісно ж, зв'язали один, потім знов сюди ж пров'язуємо інший. Йдемо далі. Наступний накид. Пров'язуємо один раз, знову пров'язуємо цю саму ж петелечку. Ось цю саму петельку пров'язуємо інший. Це вже два. Є два. Йдемо до кінця цього ряду. Так, пров'язуємо ще один. І так, ідемо до кінця нашого ряду, до кінця. Ось до кінця ми йдемо, звісно ж, до кінця нашого утвореного ряду. Ідемо, відтворюємо, звісно ж, до кінця нашого ряду. Все. І потім ми, звісно ж, перерахуємо наші стовпчики з накидом. Далі перераховуємо кожен стовпчик з накидом. Ось я майже вже дійшла до кінця нашого ряду. Я дійшла до кінця нашого ряду. Ідемо, звісно ж, далі. В наступний ряд. Ось, знайшла три повітряних петельки, зробила накид, протягнула всі разом. Ось у нас два ряди голови вже є. Далі що ми робимо? Далі ми пров'язуємо три ряди, пров'язуємо по дванадцять стовпчиків з одним накидом. І будемо працювати далі. Звісно, як це робимо? Три повітряних петельки. один, два, три. Три повітряних петельки пров'язали. В наступну один. З кожного попереднього стовпчика в'яжемо по одній повітряній, по одному стовпчику з накидом. І так ми продовжуємо ось до кінця нашого ряду. Ідемо, продовжуємо до кінця нашого ряду. І таких має бути однакових пров'язано три ряди. Три. Ось перший рядочок з кожного по одному. Так само, як ми робимо? Ось Накид. Зробили накид на гачочок, далі вставили в петельку, витягнули з петельки робочу нитку, на гачкові утворилося три петельки, зробили накид, протягнули дві разом, зробили накид, протягнули ще дві разом. І так ми пров'язуємо до кінця нашого ряду. Звісно ж, пров'язуємо до кінця нашого ряду. Ось так накид. І йдемо, звісно ж, до кінця нашого ряду, продовжуємо, пров'язуємо всі петелечки, пров'язуємо до кінця нашого ряду. Пров'язуємо до кінця наші петельки в кожну по одному. Ось, ідемо, бачите, в нас уже утворюється, скручується наше в'язання, скручується всерединку. Це нормально, нічого дефективного тут в цьому немає. Ідемо, звісно ж, далі. До кінця ряду залишається небагато стовпчиків з накидом. Іду, пров'язую до кінця ряду, звісно ж. Іду, пров'язую, ось. Ідемо, пров'язуємо, звісно ж, стовпчики з одним накидом в кожну. І обов'язково не пропускайте жодної, жодної петельки, бо тоді буде дуже важко сформувати наступні ряди. Йдемо далі. Далі наступний ряд буде такий самий. Можливо, ми будемо робити не три ряди однакових, а два. Два ряди. Ось один ряд, ось воно сформувало нам уже майже голівоньку нашого янгола. Знов шукаємо третю повітряну петельку. Знайшли, вставили в неї гачок, зробили накид і протягнули дві разом. Ось, зробили ми ось. Далі так само три повітряних петелечки і йдемо до наступного ряду однаково пров'язуємо з кожного по одному. Звісно ж, ось три повітряні петельки, далі в наступну пров'язали, далі в наступну. Всі стовпчики робимо з одним накидом. Нічого важкого і складного немає.
Є, ідемо далі в наступну. Так само ми пров'язуємо ось. Ідемо далі, в наступну пров'язуємо. Ось один, два, три, чотири, п'ять. Я вже пров'язала, ідемо. І так ми йдемо по колу до кінця нашого з вами ряду. Звісно ж, все без змін. Стовпчик з накидом, накид, в серединку вставили, знов таки вивели робочу нитку два. І так ми пров'язуємо ще один рядочок без змін. Ось утворюється ось така шапочка в нас утворюється. Ось така шапочка у нас утворюється. Далі ми так само все пров'язуємо, так само нічого не змінюємо, йдемо і пров'язуємо до кінця нашого ряду. Звісно ж таки, ряд майже завершується, дванадцять стовпчиків має бути. Йдемо, пров'язуємо накид, вставляємо петельку і, звісно ж, пров'язуємо дванадцять стовпчиків без змін. Нічого важкого і складного в цьому немає, в кожен по одній. І, звісно ж, знов-таки не забуваємо, що в кожну по одній, нічого ніде не пропускаємо. Все має бути якісно виконано. В кожній по одній. Так, залишається ще трошки нам дойти до кінця. Ще в нас пару стовпчиків є. Зараз перерахуємо знову, щоб не помилитися. Так, ідемо знову, знову, знову. Тут небагато вже залишилось. Накид вставляємо в петельку попереднього ряду, в утворений стовпчик попереднього ряду. Вставили, витягнули робочу нитку, зробили накид, протягнули дві разом, зробили накид, протягнули ще дві разом. Знов накид, в петельку вставили, витягнули робочу нитку, утворили три петельки на гачкові, зробили накид, протягнули дві разом, зробили накид, протягнули дві разом. І так, ось наших три повітряних петельки, йдемо рахуємо. Можна рахувати кожен стовпчик окремо, можна йти, ось тут утворені косички, можна рахувати і косички по колу, звісно ж. Ідемо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири. Що в мене двадцять чотири, якщо тут дванадцять і тут було дванадцять. Так, да, дійсно, двадцять чотири має бути, тому що ми ж у першому ряді робили дванадцять. двадцять чотири, все вірно. У нас в ряду має бути не дванадцять стовпчиків, а двадцять чотири, все вірно. Все, пров'язали два ряди однакових, ідемо, звісно ж, далі. В наступному ряді ми будемо робити убавки. Знайшли ми три повітряних петлі, в третю вставили гачочок, зробили накид, протягнули всі разом. Ось, протягнули, завершили цей ряд. В наступному ряді ми що робимо? Убавки. Що таке убавки? Зараз розкажу детально і покажу. Ми робимо для початку три повітряних петлі. один, два, три. Зробили три повітряних петлі. Далі зробили накид. Перший ми вставили в наступний, протягнули дві разом, вивели робочу нитку, протягнули дві разом, протягнули дві разом. Перші два стовпчика ми пров'язали, як завжди. Наступний ми робимо накид, вставляємо ось в нашу петельку попереднього ряду стовпчик, витягнули робочу нитку, у нас утворилося один, два, три петельки. Далі зробили накид, протягнули дві разом, залишилось дві петельки. Коли в нас залишилося дві петельки, ми робимо знову накид на гачочок і, звісно ж, вставляємо його в наступну петельку. Робимо накид, витягуємо робочу нитку. На гачкові в нас чотири петельки. один, два, три, чотири. Далі ми робимо накид, пров'язуємо дві разом. Далі в нас три петельки залишаються, ми робимо накид і протягуємо всі три разом. Ось у нас з двох стовпчиків утворився один. Ми з'єднали два стовпчика в один. Далі робимо накид і вставляємо в наступну петельку. Робимо накид робочої нитки, протягуємо. У нас три, три петельки на гачкові. Робимо накид, протягуємо дві разом. Далі робимо знов накид і вставляємо в наступну петельку. Виводимо робочу нитку. У нас на гачкові знову утворилося один, два, три, чотири петельки. Зробили накид, протягнули дві разом, зробили накид, протягнули всі три разом. Ось у нас уже дві, Утворилися два стовпчика в одну вершину. І так само це називається убавка. Тобто ми зменшуємо стовп, кількість стовпчиків попереднього ряду. Робимо накид, вставляємо в петельку, протягнули, утворилося три, знов зробили накид, протягнули дві, знов накид і в наступну. І так до кінця ряду ми утворюємо з двадцяти чотирьох, утворюємо дванадцять стовпчиків з одним накидом. Продовжуємо так само до кінця ряду. До кінця ряду продовжуємо. І нас в ряду має утворитися дванадцять стовпчиків. дванадцять стовпчиків утворитися має. Ось так воно завершується. Бачите, утворює нашу голову. Ось так, саме так воно і завершує. Утворюється дванадцять стовпчиків. І потім, звісно ж, утвориться ще менше. Тобто ми закінчуємо наше в'язання нашої головочки янгола. І так ми йдемо убавки, робимо до кінця ряду. Накид, ставили в петельку, пров'язали, дві петельки залишилося, знов зробили накид, в наступну вставили, пров'язали, три петельки пров'язали всі разом. І так у нас вже залишається все менше і менше стовпчиків для того, щоб утворити убавки. Все це називається убавка. Далі ми продовжуємо все так само відтворювати. Йдемо, витворюємо далі. Все утворили ми. Останні стовпчики утворюємо. Зараз як порахувати, звісно ж, наші стовпчики. Ось все, я останні дов'язала ось тут. Так, заважає трошки ось ниточка з серединки заважає, її можна вже підрізати трошки, щоб вона не заважала нам. Так, ідемо ж, звісно, далі. Що ми робимо далі? Ось наших три повітряних петельки, але ми вставляємо саму петельку ряда. Вставили, зробили накид і протягнули всі разом. Ось у нас утворилося ось таке коло. Бачите? Ось воно утворилося. Утворилося ось таке коло. У нас тут дванадцять Стовпчиків без накиду. Ось така кулька у нас вже відтворюється. Далі, що ми робимо? Всерединку ми, звісно ж, відправляємо. У мене, наприклад, синтепон, в когось, можливо, вата. Ми відправляємо все це всерединку. Ось, відправили. Можна взяти трошки більше, щоб було плотніше. Можна ще додати. Далі ми йдемо, щоб тримало форму і, звісно ж, була м'якенькою. Далі ми що? Йдемо, звісно ж, знов таки убавки. Знов три повітряних петельки в'яжемо. Знов йдемо, починаємо в'язання з трьох повітряних петельок. Один, два, три. Три повітряних петельки. Перший стовпчик ми пров'язуємо без змін. В наступний стовпчик без накиду. Все. Пров'язали. Ось, утворилася така галочка. Далі в наступний робимо накид, вставляємо гачечок, витягуємо три повітря... три петельки на гачку, знову пров'язуємо дві, дві залишаємо, робимо накид, вставляємо в наступну. І так ідемо, утворюємо наступну убавку в ряді. Ідемо знов, пров'язали один стовпчик не до кінця і починаємо інший. Так, ідемо, звісно ж, до наступного ряду. Пров'язали один стовпчик не до кінця, ідемо, пров'язуємо інший стовпчик не до кінця. І так, звісно ж, ідемо, пров'язуємо один стовпчик і наступний стовпчик не до кінця. Ось все. І, і ще одна залишається убавочка, ось вона. Ми знову її пров'язуємо. Ось все, пров'язали. Далі, звісно ж, у нас що залишається? Залишається ось такий отвір залишається. Далі ми що? Так і залишаємо його, бо ми далі будемо продовжувати формувати нашого з вами янгола. Все, далі ми можемо що зробити? Одну повітряну петельку або роздвинути петельку і протягнути в неї моточок нашої ниточки і завершити наше в'язання, затягнувши її ось так. Все. Коли ми затягнули, все наше в'язання завершилось, голова сформована. Ось вона ось так виходить. Опис голови в мене докладний, ось він Є, звісно ж, він є. Покроково розписано, що за чим робити, як відтворювати і, звісно ж, як потрібно зменшувати ряди. І так, голова сформована. Далі ми будемо працювати з вами над тілом. Тілом, е, яке в нас заплановане заздалегідь, розкажу, покажу. Е, для Далі, звісно ж, все продовжувати будемо на наступних уроках.